Їду я в чисте поле, а в чистому полі росте одолінь-трава. Одолінь-трава, не я тебе поливав, не я тебе породив. Породила тебе мати сира земля, поливали тебе дівки простоволосі, баби самокрутки. Одолінь-трава, здолай ти злих людей, щоб злого про нас не думали, поганого не мислили. Віджени ти чародія, ябедника, одолінь-трава. Здолай мені гори високі, доли низькі, озера сині, береги круті, ліси темні, пеньки і колоди. Заховаю я тебе, одолінь-трава, біля самого серця, на всій путі і на всій доріженці. Саме з таких слів в давнину починали свій шлях люди, котрі лагодилися в дорогу та запасалися цією травою. Це були купці, посли та інші мандрівні люди, котрі найбільше вірили в одолінь траву. В давнину, за переказами, мала вона силу незрівнянну, перемагала всілякі недуги і нечисть. Відвар її нібито допомагав від зубного болю й отрути, а ще вважався любовним напоєм, пробуджував палкі почуття в серцях гордих красунь. Розповідає український письменник Євген Іванович Шморгун у своєму оповіданні «Русальний квіт». З фітозасобами, що виготовляються з лікувальних рослин, можна ознайомитися на сайті, адреса на екрані та в описі до відео. Одолінь-трава. Саме так в давнину наші пращури називали латаття біле. Латинська назва – Німфеа альба. Ця неймовірна трава впродовж своєї багатої історії здобула купу різних назв. Спробуємо їх згадати. Лілея, жіноче латаття, водяна лілія, водяний лопух, з баночки, ломич, лопатник, русальний квіт, умич білий, купава. Якщо вам відомі інші назви, обов'язково напишіть в коментарях. Народна медицина використовує цю рослину для лікування різних захворювань, у тому числі й пухлин різної етіології. Відвар кореневищ п'ють при хворобах нирок і сечового міхура, як кровоспинний засіб, в'яжучий та гіпотензивний засіб. При випаданні волосся ним миють голову. Подрібнене свіже кореневище використовують замість гречичників при невралгії та міалгії. Порошок з кореневищ, ним посипають гнійні рани. Всередину його приймають при проносах. Настойка з листя вживається при нирково-кам'яній хворобі. Свіже листя, попередньо подрібнене, прикладають до осередків запалення на шкірі. Широко використовують препарати з квіток рослини. Настій пелюсток приймають при лихоманці, безсонні, підвищеній нервовій і статевій збудливості, болісних полюціях, маткових кровотечах.
Настойка пелюсток вживається при недокрів'ї, нервових і серцевих захворюваннях, використовують і для розтирань при бронхіальній астмі, радикуліті та ревматизмі. Припарки з пелюсток використовуються як болетамувальний засіб при невралгіях і міалгіях. Підсмажене насіння, відоме як сурогат кави, сухі кореневища, виготовляють борошно, яке після вимочування у воді і подальшого сушіння використовують для приготування різних страв і хлібобулочних виробів. Свіжі вимочені у воді кореневища можна споживати у вареному або смаженому вигляді. Ця водяна квітка обросла великою кількістю легенд і має велику славу серед народу. До прикладу, Євген Шморгун розповідає: колись один з червневих тижнів у нас називали русальним. Існувало повір'я, що саме в ці дні русалки із білосніжних лілій стають простоволосими дівами і водять танки біля річок. А дівчата й хлопці тоді не ходили купатися поодинці, щоб русалки не залоскотали. Наймарновірніші носили при собі стебла полину і любистку. Це повинно було відлякувати русалок. Особливо небезпечний так званий Мавський Великдень, четвер русального тижня. У цей день дівчата і жінки навіть не працювали, щоб не розгнівати русалок. А вже про те, щоб у річці бовтатись, не могло бути і мови. Коли ж котрась змушена була ступити у воду, то мала обов'язково спершу кинути туди трохи полину. Проте вважалося, що й полин не допоможе, якщо на воді в цей час біло іскриться русальна квітка. Не тільки у нас зберігаються легенди про латаття біле. До прикладу, Італія зберігає розповідь про красуню Мелінду, котру вкрав болотний цар Страховисько і одружився з нею. Від того шлюбу й народилося латаття біле, пелюстки якого нагадують колір обличчя Мелінди, а тичинки – золотаві коси красуні. Кожного року вкриває Мелінда трясовину квітами, нагадуючи своїй згорьованій матері, що вона жива, вічно юна і царює над болотом. Через тисячі років дійшла до нас стародавня грецька легенда про водяну німфу, яка палко покохала силача Геракла, але той не відповів їй взаємністю, і німфа з горя обернулася на квітку білої водяної лілії. Тому й досі наукова назва рослини – німфа біла. Який же скарб ховає у собі ця королівська квітка? Спробуємо розкрити її таємниці. Цінні речовини, котрі містить рослина. Кореневища містять алкалоїд німфеїн. Дубільні речовини до десяти відсотків, крохмаль до двадцяти відсотків. Листя містить флавоноїди, глюкопіранозид лютеоліну, мірицитрин, дубільні речовини, щавлеву кислоту. Пелюстки квіток містять флавоноїди, глікозиди кемпферолу і кверцетину, а також карденолід німфалін. Насіння містить дубільні речовини більше одного відсотка, карденолід німфалін, крохмаль до сорока семи відсотків, жирну олію. Згідно сучасних досліджень, підтверджується широкий список лікувальних властивостей латаття білого для людини. Білу водяну лілію використовують при лікуванні діабету, при різного роду запальних процесах, захворюваннях печінки, інфекціях сечовивідних шляхів, має тонізуючі та афродизіачні властивості.
Попередні дослідження повідомляли про антиоксидантну, протизапальну та гепатопротекторну дію рослини. Ці ефекти можна пов'язати з деякими фітохімічними компонентами з класу поліфенолів, що містяться в рослині, такі як елагова кислота, галова кислота, їхні метиловий і етиловий ефіри. Це окрім флавоноїдів, таких як кверцетин або кемпферол. Кверцетин входить до складу лікарських препаратів, які застосовуються в лікуванні бронхіальної астми, захворювань серцево-судинної системи, опіків, обморожень, запалень, при лікуванні катаракти, допомагає в лікуванні раку, молочної залози, передміхурової залози, товстої кишки, легень, мозку, лімфосаркомі, лімфогранулематозу. Наявний у складі препаратів, які використовуються в профілактиці атеросклерозу і захворювань суглобів, артрозу, артриту. Він також є в косметичних засобах, призначених сповільнювати старіння шкіри. Кемпферол має антиоксидантну, спазмолітичну та протизапальну дію, також досліджується як потенційний протипухлинний агент. Лікувальні властивості рослини залежать не тільки від наявності у неї флавоноїдів і поліфенолів чи іншого роду антиоксидантних чи біологічно активних речовин, але й від вмісту макро- та мікроелементів. Отже, в екстрактах латаття білого були знайдені велика кількість калію від п'яти до одинадцяти тисяч міліграмів на кілограм, магнію від двох до чотирьох тисяч міліграмів на кілограм, фосфору від двох до п'яти тисяч міліграмів на кілограм та натрію від п'яти до тридцяти семи тисяч міліграмів на кілограм. Потрібно відзначити, що основна увага при вивченні латаття білого приділялася саме гепатопротекторним, тобто властивостям захисту та відновлення печінки та її функцій. Науковцями ця рослина відзначається як перспективний гепатопротектор. У цьому напрямку були проведені дослідження на інтоксикованих тваринах. Результати показали покращення показників печінкових маркерів, відновлення системи антиоксидантного захисту та помітний вплив на медіатори запалення. Наведемо кілька рецептів народної медицини. При затримці сечі і болях при сечовипусканні готують відвар. Дві столові ложки коріння заливають пів літра кип'ятку. Настоюють ніч і п'ють через кожні дві години по столовій ложці. Починають прийом з шостої години ранку і закінчують о двадцять другій годині, роблячи перерву на ніч. Курс лікування сім днів. Якщо сильно випадає волосся, одну склянку коренів варять десять хвилин на повільному вогні в одному літрі пива і миють цим відваром голову. Через поступове зменшення природних водойм, через численні наслідки людської діяльності, котра аж ніяк не спрямована на збереження і зачасту не враховує заходів, котрі були б спрямовані на збереження флори і фауни, на сьогоднішній день латаття біле і не тільки знаходяться на грані зникнення. Через екологічну несвідомість людей, що йде в парі з нахабством та безкультур'ям, молоді люди часто густо знищують це чудо природи заради хвилинного задоволення, не дивлячись на те, що рослина охороняється законом. У зв'язку з цим у нас буде переконливе прохання до тих, хто перегляне це відео.
Будьте свідомі та шануйте те, що було для вас збережене пращурами, для того, щоб передати майбутнім поколінням. А поки поділіться цим відео з друзями та знайомими, щоб повернути одолінь траві минулу славу та цінність.